Скільки часу потрібно йти від санаторію Шахтар до продуктового ринку? Пішли подивимось. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля санаторію Шахтар. Праворуч від нас також санаторій Перлина Прикарпаття. І ми зараз пройдемось територією санаторію і підемо до продуктового ринку. По довжині відео буде видно, яка відстань від санаторію до продуктового ринку. Ранок морозний, але сонце світить, надіюсь, ближче до обіду буде плюсова температура, буде тепліше. Ось це вже територія санаторію. Є тут невеликий парк. Влітку тут на лежаках відпочиває дуже багато людей. Є також праворуч дитячий майданчик, є тренажерний майданчик для дорослих. Ось, є тут навіть літній душ. Ну, єдине, що немає літнього басейну. До речі, він би тут дуже підійшов. Ну, ось в цій зоні, де дерева, тут можна встановити літній басейн, і привабливість цього санаторію стала б ще більшою. Ну, є тут в них всередині басейн, але, ви знаєте, на вулиці влітку спека, басейн — це що ще може бути краще. Відгуки про цей санаторій завжди непогані. Повний пансіон, путівка коштує тут найдешевший варіант, одномісний номер для однієї людини за добу 2210 гривень. А найдорожчий — це трьохкімнатний люкс для однієї людини буде коштувати 5070 гривень за добу. Але трьохкімнатний, розумієте, що там може бути четверо осіб, і за чотирьох вже ви заплатите не 5700 за кожного, а 5070 гривень, а 9240 гривень за чотирьох. Є тут також комфортабельний котедж, якщо ви не хочете жити у номері, є такий будиночок зразу біля санаторію. І за одну людину тут 5770 гривень за добу. І там може бути до 6 людей. За шістьох прийдеться заплатити 12 720 гривень за добу. Неодноразово в коментарях під відео, коли я знімав санаторій Шахтар, було багато коментарів, і ви писали, що відпочивали іменно в цьому санаторії. Відпочивали і в інших санаторіях Трускавця, але сказали, що Шахтар вам запам'ятався найбільше. Єдине, що тут далеко. Він знаходиться на околиці практично Трускавця, на об'їзній дорозі. Бандери 44, це останній номер вулиці Бандери.
Ось, до бювету. Тут приблизно 10 хвилин ходьби, а по Google Maps, це в інтернеті я подивився, від санаторію Шахтар до продуктового ринку. Там є два шляхи найкоротших. Один практично 16 хвилин займає, це якщо йти вулицею Бандери до кінця вниз, потім вулицею Гоголя і перейти на вулицю Стебницьку. Ну, можна сказати, це найпростіший шлях. І займає там 16 хвилин написано. Я беру трошки інший шлях. Ми пройдемо з вулиці Бандери, потім вулицею Помірецькою, Шашкевича, Симоненка і Васюка, вашою також улюбленою вулицею, і спустимось прямо на продуктовий ринок. І там по часу приблизно має бути 17 хвилин. Також ви в коментарях запитували вже неодноразово відстань від залізничного вокзалу до готелю «Весна», найкоротший шлях показати, пішохідний. Тому думаю, що це буде, напевно, друзі, слідуюче відео. А ми зараз йдемо вулицею Степана Бандери від санаторію «Шахтар». Був я вже сьогодні, знімав відео біля санаторію «Молдова», також Ріксос, санаторій «Батьківщина». Відео вже буде на каналі, друзі, так що кому цікаво, заходіть. Дивіться, сьогодні субота, 22 лютого. Дуже гарний сонячний день, ще один сонячний день в цьому році. Завтра також має бути сонце і вже набагато тепліше. Сьогодні плюс 2, завтра має бути вже плюс 6. На курорті вийде сонце, вийдуть люди на прогулянки. Я думаю, що вдень подивимося, пройдемось, може щось для вас і знімемо якесь відео. Дякую, друзі, за коментарі, які ви постійно пишете, також за підтримку каналу. Спонсорам велике дякую. Також дякую всім, хто ставить вподобайки під кожним відео. Ліворуч від нас знаходиться пансіонат «Пролісок». Зараз ми підійдемо ближче. Сонце якраз його дуже гарно підсвітило. Заснований пансіонат у 1978 році, а у 2010 році була проведена повна реконструкція пансіонату. Розрахований на 19 номерів загальною місткістю 50 ліжкомісць. Пансіонат «Пролісок» належить Львівській обласній організації профспілки працівників освіти і науки України. Бачите, друзі, є два варіанти. Можна пройтись прямо по вулиці Бандери і біля готелю «Раймонд» повернути праворуч, щоб дійти до продуктового ринку. А ми зараз повернемо праворуч на вулицю Помірецьку.
А це будинок такий, бачите, світло-салатовий. Бандери 35. Новий будинок відносно, ну, вже приблизно стоїть 10, можливо, 12 років. Раніше дуже багато тут здавалися квартири подобово, зараз, я розумію, здаються менше. Більшість квартир, напевно, здаються вже на довготривалий термін. Це війна внесла свої корективи також в життя курорту. Це один будинок, там далі другий будинок, жовтий, Помірецька 9. Така сама була ситуація, дуже багато. Ну, це такі майже будинки-близнюки і однолітки, можна сказати так. Також здавались квартири подобово, зараз здаються вже менше. Орієнтовна вартість там від 700 до 900 гривень за добу. Ну, з квартири мається на увазі. На довготривалий термін ціни такі, що у новобудовах десь стартують від 10 до 20 тисяч за місяць. В залежності від розміщення новобудови і, ну, величини квартири і якості ремонту, можна сказати так. В перші місяці війни в Трускавці взагалі не було вільного житла. Викупили все, що було, всі вільні квартири, в новобудовах особливо. До початку війни там деякі новобудови продавались не дуже добре. Після початку війни всі квартири були продані. У всіх будинках, і у Трускавці стартував новий будівельний бум. Почали будуватися нові новобудови, нові будинки, нові житлові комплекси. Ну, зараз ще будівництво тривають, але я думаю, що ажіотаж, напевно, став менший. Хоча, знаєте, колись були різні там і кризи, нас навчили різним словам, потім ковід, потім війна, але в Трускавці будівництво ніколи не припинялося і рано чи пізно все рівно ці квартири знаходили своїх власників. Тому, знаєте, ці всі бізнесмени, які будують, вони завжди спокійні і ціну ніхто ніколи не опускає. Ось так. А ми вже зараз знаходимось на вулиці Шашкевича, Маркіяна Шашкевича. Тут ліворуч від нас, зараз я покажу, також триває будівництво нового житлового комплексу Резиденс 31, це буде адреса Бандери 31. Величезний будинок, там була величезна територія. Раніше там щось пробували будувати, потім заморозили будівництво, а ну зараз це все повністю розібрали і будують заново. Ну, видно, хтось купив землю, ділянку і будує новий житловий комплекс, і там будуть також торгівельні площі. Ну, подивимось, будують дуже швидко.
Тут також раніше мав бути готель, зараз написано продаж квартир. Не знаю, чи купують. Ось ззаді, бачите, ззаді будинок Резиденс 31. А тут мав бути готель. Ми зараз повернемо на вулицю Симоненка і пройдемось до вулиці Івасюка. Я вам скажу так, що якщо йти з санаторію Шахтар до продуктового ринку, ми практично спускаємось вниз від самого санаторію до ринку, це все спускаємось вниз. І то буде відстань, наприклад, від санаторію до ринку. А коли йти вже в зворотньому напрямку, ви розумієте, щось обов'язково ви на ринку щось придбаєте. І це все буде потрібно йти вверх, і вверх, і вверх. Тому краще брати або таксі. Ну, раніше був автобус, який курсував по місту, одиничка, і він приїжджав біля санаторію Шахтар, і кінцева його була санаторій Молдова Ріксос. Тепер цей маршрут скасований, так що прийдеться обирати вам якийсь варіант, або йти пішки, або сідати на таксі. Хоча, якщо ви приїхали на відпочинок, нікуди не поспішаєте, тут ж ніхто нікуди не поспішає, хіба що на процедури. Ось там можна прогулятись, пройтись. Трускавець невелике компактне місто і сюди 15 хвилин, приблизно 16 до ринку, а назад буде вже, напевно, 25. Можливо, хтось знає якусь інформацію про маршрут номер 1. Раніше, десь місяць тому приблизно, я знімав відео біля санаторію Шахтар, і я бачив, їхав якийсь автобус, але от я не побачив, який номер. І їхали в ньому люди. Можливо, маршрут відновили або щось. Ну, якщо хтось знає якусь інформацію, будь ласка, в коментарях напишіть. Людям буде цікаво, особливо тим, які там відпочивають в цих санаторіях. Я вже в одному відео розповідав, що маршрут номер 2 автобусу курсує в будні дні через кожні півгодини, а в вихідний день тільки в суботу, він в неділю взагалі не їздить, а в суботу їздить тільки до обіду, також через кожні півгодини. Від санаторію Кристал до залізничного вокзалу. Ось, а ми вже, друзі, повертаємо на вулицю Володимира Івасюка. Ну, це ще будинок Данилишиних вулиці, але вже зараз почнуться будинки вулиці Івасюка. Верніше, не початок, а тут вже закінчення вулиці Івасюка. Вона починається знизу від вулиці Стебницької.
Тут також, бачите, є кілька новобудов. Гарно це все виглядає. Ось Іво Бобул буде 7 березня в Палаці культури Шевченка. Ну, на бювет він не прийде, оскільки я думаю, що квитки розкуплять задовго до концерту. І ті співаки, які там вже квитки розкуплені, вони ніколи не приходять на бювет для анонсу концерту. Тому і не варто чекати. Концерт буде гарний, я вже був на концерті Іво Бобула десь ще минулого року. І був повний аншлаг. Зараз на курорті цього тижня взагалі там було один чи два концерти в Палаці культури Шевченка. В більшості вистави різні приїжджають. Ну, приїжджають різні театри, показують вистави. А вже, напевно, навесні буде побільше концертів. Як написали колись в коментарях, артисти знають, коли у Трускавці не сезон, і тому вони сюди не їдуть. Вони не люблять, коли напівпорожні зали. Вже буде концерт 25 лютого в Палаці культури Шевченка буде Катерина Бужинська і Михайло Грицькан. Вони завжди приходять на бювет по два рази, і в обід, і ввечері. Ввечері тепер, бачите, світловий день набагато довший, тому ввечері також гарно подивитися, як вони будуть виступати. Ну, ми спускаємося вулицею Івасюка прямо вниз, і вже за кілька метрів буде продуктовий ринок. Ліворуч від нас знаходиться церква Преображення євангельських християн. Праворуч від нас знаходяться так звані хрущовки, старі будинки, які ще побудовані за Хрущова. І тут на вулиці Івасюка такі знаходяться, і також по вулиці Сагайдачного. Також дуже багато раніше тут квартир здавалось подобово. Ну, вони здаються і зараз, але вже не в такій великій кількості, як було колись. Бачите, снігу практично в Трускавці вже немає. Ну, його і не було. Кілька міліметрів випало і вночі падав, вдень розтопився і все. Ось така зима цього року. Але морози були мінус 15 майже цілий тиждень кожний день. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось тут праворуч є такий невеликий дитячий майданчик. Це вулиця Івасюка 1, ну, будинок І біля цього будинку знаходиться майданчик. Праворуч також є автопарковка. Встановлений шлагбаум, але парковка безкоштовна. Є там деякі місця написані, що для парковка для працівників торгового центру Європи. Там ось, але здебільшому оці всі Трускавці немає такої платної парковки, що ви поставите автомобіль і зразу до вас підбіжуть, що ви це оплатили. Раніше була напроти продуктового ринку, збирали гроші, але це все відмінили і зараз навпроти ринку також стоянка безкоштовна, але там тільки якщо заїдете зранку, а так вона завжди переповнена. Торговий центр Європа праворуч, ліворуч Славутич, ну і зразу продуктовий ринок. Так що, друзі, бачите, по часу 16 хвилин від санаторію Шахтар спокійним темпом ми підійшли до продуктового ринку. Вулиця Стебницька, бізнес-вулиця, вулиця, де найбільше магазинів, супермаркетів і різних бутіків. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!